Вітаю вас всіх, хто проявив інтерес до теми минулих життів. Мене звати Ніна і мій подкаст «Життя в житті». Сьогодні я буду підіймати такі питання. Один, як у що я вірю? Два. Навіщо потрібна дана інформація про минулі життя? Три. Чому потрібно розповідати, говорити про себе? Чотири. Регрес в минуле життя. І п'ять. Моє минуле життя, скажімо так, в короткому виді, тому що можна про це говорити дуже довго. Отже, у що я вірю? Я вірю в природу, красу, природу, яка нас надихає, постійно підтримує, допомагає нам. І більшість із нас цього не знає, не помічає або не хоче помічати, і природа – це наш початок, який ми повинні також оберігати, дякувати і шанувати. Я вірю також, що як коріння рослин поєднані між собою під ґрунтом, так і люди поєднані між собою, але ззовні. Ну, я маю в виду не під ґрунтом, а ззовні, <laughs> але вони можуть поєднуватися між собою внутрішньо, звичайно. І це може бути тісний зв'язок у даному житті або в минулому житті. Проте ми всі поєднані тим чи іншим чином. І якби ми побачили, який зв'язок в реальності е, існує, ми б дуже сильно здивувалися. Я вірю, що ми маємо завуальовану інформацію, яка розміщується глибоко у нашій підсвідомості. І це не залежить від того, віримо ми в це чи ні. І ми тут, щоб зробити більше, ніж повсякденну рутину у, у нашому житті. Ми тут, щоб думати більше, відчувати більше, творити більше. Ось у що я вірю. І десь глибоко у нашій підсвідомості ми знаємо, всі ми знаємо про це. Ми повинні відкрити, чому ми тут. Ми повинні зробити, щоб наші найкращі якості втілилися у даному житті. А як пізнати те, які наші якості будуть нам в нагоді і які у нас найкращі таланти для цього? Починаючи з нашого дитинства, ми йдемо якимось шляхом, і події нашого життя все повторюються, а ми навіть не помічаємо їх. Інколи помічаємо, але відразу забуваємо, що ми все-таки йдемо якимось шляхом, хтось повільніше, хтось швидше. Але шлях якийсь у нас все-таки є, викарбовується, якщо його прослідити.
І ось такі питання ми можемо підняти за допомогою практик пізнання себе, прислухання до себе, до своїх внутрішніх відчуттів, переживань. Ну, щоб жити на всю свою повноту, не те, що нам скажуть інші, що а, скажуть там по телевізору, будь-хто, можливо, це сусід або сусідка, можливо, це якась реклама або вчитель. Нам потрібно відчувати себе і привести вас, самих себе через ці запитання, через пошуки себе до внутрішнього задоволення, до щастя, до радості, до балансу нашого життя тут і зараз, в якому ми живемо. І один з шляхів – це пізнання більше інформації про наше минуле також, щоб краще пізнати нас у, у даному житті. Тобто минуле, минулі життя тим чи іншим чином пов'язані із нашим сьогоденням, сьогоднішнім життям. І чим більше ми, скажімо так, пізнаємо, це одна із сторони роботи над собою. Це пізнати наше минуле і знайти відповіді у минулому, якщо це коріння, скажімо так, як це, якщо якесь питання тягнеться з минулого для нашого кращого, ну, сьогодення і майбутнього також. Також я вірю, що слухаючи такі подкасти «Минуле життя інших людей», буде також дуже корисних для всіх, хто слухає. Не тільки для пізнання різноманітності, індивідуальності кожної з людини, а й для досягнення внутрішнього якогось полегшення, гармонії ем, і балансу. Моя зустріч з візуалізаціями, керованою образністю, гіпнозом, минулими життями розпочалася ще у вісімнадцятому році. І я з великим інтересом ставлюся до таких тем і роботи з ними. Що б це не було, але все це у нашій підсвідомості, у нашій пам'яті, у нашому розумі, у нашій емоції. Тобто нам потрібно звертатися тільки до нас самих і до нашого ресурсу. Поняття регресу – це повернення у точку, у якій ми вже були. Регрес в минуле життя – це повернення в те життя або моменти того життя, де трапилася вже якась подія. І ця подія тим чи іншим чином має зв'язок із нашим сьогоднішнім життям. І на початку взагалі не дуже важливо, яка вона а, та подія. А головне – побачити зв'язок, зв'язок події з сьогоднішнім життям. І взнати відповіді на такі питання, як, чому та яким чином це впливає на наше сьогодення. Ось, наприклад, якщо ви були в одному з минулих життів художником, який е, проніс мистецтво е, через все його життя, і в цьому житті у вас має бути, ну, скоріше, чи була, чи якось ви, ви помітили тягу до малювання.
А, чи згадаєте ви ці навики? Так, ви згадаєте навики, техніки з минулого досвіду, якщо вони нам, вам потрібно. Ем, але не потрібно дуже задумуватися над тим. Потрібно уже, якщо це було в минулому житті, вам відразу братися за пензлик і відтворювати це, згадуючи життя художника, того художника. Дійсно, набуті знання з минулого у нас є в сьогоденні, але ми не знаємо, як, чому нам одне щось здається дуже-дуже легко, а іншим важко, і нам в той же час іншим щось дуже-дуже легко, а нам важко. Це може бути е, одне із е, минулих життів, у якому ми напрацювали уже якісь свої навички. Е, то головним запитанням в такому випадку буде, чому, незважаючи на велику кількість минулих життів, життя того художника продовжується, ну, впливає на наше, на моє, на наше сьогодні, у моєму сьогоднішньому житті. Давайте так скажемо. Чому життя поєднані разом і як вони впливають і, і будуть впливати на вас далі? От якісь такі запитання. Тому ми не концентруємося на самому минулому житті. Ми на тій інформації, на тому меседжу, на, то, на те, що потрібно тільки винести сьогодні, щоб вам, скажімо так, полегшити життя, задовольнити якісь інтереси і так далі. Отже, за минуле життя, яким би воно не було, не потрібно триматися або передумувати, дуже часто думати. Тут потрібно відноситися як до повідомлення, як до згадування тієї інформації, яка вже була, якимось чином корисною для вас є і сьогодні. І все, і ту історію минулого життя відпускаємо, і, а саме повідомлення, саму корисну інформацію тримаємо для себе. І, звичайно, минуле життя ми е, робимо, починаємо робити як і через інтуїцію, і може бути через уяву, і через органи. Е. А коли ми використовуємо уяву, то ми потрапляємо у наш творчий центр розуму, е, який сповнений образами, звуками, спогадами, е, і все основане на вашому досвіді. Сьогодні я розповім вам про своє одне із своїх минулих життів, яке я проходила. Це була така невелика практика. Я вам розкажу в загальному, бо про нього можна багато говорити на різних, скажімо так, лініях. Ну, так, як один із прикладів. Чому із прикладів? Тому що він буде цікавий, тому що для тих, хто вже знає Про минуле життя це теж буде один із ресурсів, тому що він не такий, як всі. Чому не такий, як всі? Тому що зазвичай кажуть, що минуле життя це повинна бути людина. Але насправді не так. У мене були минулі життя різні. Я показувала і в вигляді тварин, і, там, пташка, дерево, інколи покажуть навіть якимись квіточками інформацію. Це може бути виглядати по-різному. Отже, моє минуле життя розпочалося з того, як я, там задається питання в минулому, побач своє тіло, руки, ноги. А я відчуваю себе якимось гігантом. Я дивлюся на руки, я дивлюся на ноги, я є якийсь велетень, велетень. Живу я в пещері, і розвивається історія. Чи, чи я бачила дуже а, чітко? Ні, я не бачила дуже чітко. Чи були мені всі деталі там, а, чи мені було, було все зрозуміло? Ні. Взагалі, минуле життя йдеться для того, щоб просто його а, проходити, якісь загальні моменти, а ті а, моменти, які безпосередньо тобі потрібно знати, ти вже більше на них звертаєш увагу. А якщо життя проходить, наприклад, цих великанів проходило, що вони жили такою групою людей, да, як комуна називає, ну, community, групою людей, які збиралися і устроювали свята, які ходили ніби до церкви, ну, якісь свій такий, свої такі збори, можливо, це не є церква, ну, це були великани. І діти у них були великани, і, і жили в, пещ, в пещерах, ну, дуже так привітно, пещера була дуже так, ну, як квартира, дуже і, і ліжка, і таке, ну, стіни були, звичайно, з каміння, затишною, доглянутою, це не так, просто там щось там розкидано, кістки лежать. Ні, це просто, ну, ну так мені показує моє підсвідоме. А, що далі? От вони живуть, покажуть різні моменти, а в ті моменти так. Вони живуть добре, добре, як, як разом. Тому що вони вже знають друг друга, вони співають, і зустрічають, і там святкують, хто народився. І от якийсь трапляється якийсь момент там. Що в них трапляється? Трапляється, що вони жили десь там високо в горах, і в цій горі починається то лі землетрус, то лі щось, щось таке, що починає а, цю гору підривати, починає падати каміння з, з гори на їхні ущелини. Тобто там ще було вище ще гора, і вони почали падати на їхнє житло.
І засипати повністю зверху, ну, наприклад, вони десь були під верхом, жили, але зверху засипати повністю їхні домівки. Тобто так засипало, що вони вже не могли там проживати. Да, це йде історія. А що далі, що далі, вони не могли там проживати. Їм довелося спускатися вниз, більше вже до дерев. І так як в них будинки були е, кам'яні, а, а коли вони спустилися вниз, там вже не було таких печер. Вони не могли вже робити будинки з печер. Тобто їм потрібно щось таке робити, що вони, ну, до цього не робили. І їхні, так, скажімо так, прадіди до цього не робили. От починати щось нове, скажімо так. Чи вони були готові? Як показує моя історія, вони не були готові. Їм потрібно було робити будинки з дерев, а вони не знали, як їх робити. Тому що вони жили на горі і ніколи не спускалися, і в них немає такої, їх, е, таких знань. Їм потрібно було вчитися спочатку. І от показує мені, як ця ком'юна, ком'юніті, як оця е, група, велика група людей, і вони не, що це саме головне, що вони не допомагали один одному якось підтримці. Вони знали, як гуляти, святкувати і жити на своєму. А коли таке трапилося, вони е, якось не згуртувалися, е, там, здепресували, бо там видно вже, як вони лежать і нічого просто не роблять. Вони не хочуть ні строїти, тому що вони не знають як, а включити свою уяву вони не включають. Отже, і діти так при них, і все. Тобто вони живуть не в будинках, вони прямо в лісі, тому що вони не знають, як збудувати собі будинок. Тобто ця ком'юніті е, е, ніби розійшлася із-за того, що вони не могли згуртуватися і з тої ситуації.